Вітаю! Думаю, що всі чудово знають, як копіювати та вставляти текст, але не думаю, що всі знають цей функціонал в повному обсязі. Копіювати можна не тільки текст, але й зображення, таблиці та різноманітні об'єкти. Давайте розберемось детальніше та почнімо спочатку. Для того, щоб скопіювати текст, виділяємо необхідний фрагмент, а скопіювати можемо декількома способами. Натиснути на виділеному тексті правою кнопкою миші та обрати функцію «Копіювати». За допомогою команд на панелі інструментів в групі «Буфер обміну» ось тут. Або скористатись сполученням клавіш контрол сі. Кожен обирає той спосіб, який для нього буде найзручнішим. Коли ми копіюємо фрагмент, він зберігається до буферу обміну. Давайте впевнимось у тому, що текст скопійований. Для цього розгортаємо буфер обміну, натиснувши кнопку розширеного меню в групі інструментів «Буфер обміну». Натискаємо. Як ми бачимо, скопійований елемент знаходиться в буфері обміну. Для того, щоб вставити скопійований фрагмент, ми можемо застосувати як сполучення клавіш контрол ві, так і за допомогою буферу обміну. Коли ми наводимо вказівник на скопійований елемент, з правої сторони з'являється меню для вибору варіантів дій для цього елементу. Ми можемо як вставити елемент до тексту, так і видалити його з буферу обміну. Нам потрібно вставити. Але для початку давайте виберемо місце, куди ми його будемо вставляти. Наприклад, сюди. Обираємо «Вставити». Як ми бачимо, наш об'єкт успішно вставлений. Але зручніше скористатися сполученням клавіш контрол ві. Виберемо місце, до якого потрібно вставити скопійований фрагмент, наприклад, сюди, та натискаємо контрол ві. Як ми бачимо, цей фрагмент був використаний другий раз, тому що буфер обміну зберігає його до тих пір, поки ми не скопіюємо інший елемент. Але ми ще детальніше розберемо роботу з буфером обміну в подальших заняттях. Скопіювати можна не тільки символи та слова, але й речення, абзаци та навіть цілий документ. Скопіюємо цей абзац та вставимо його в іншому місці. Двічі клікнемо для виділення. Копіюємо за допомогою сполучення клавіш контрол сі. Обираємо місце, куди вставити цей абзац. Давайте вставимо його сюди. Натискаємо контрол ві. Текст успішно вставлений. Отже, в цьому занятті ми розглянули команди «Копіювати» та «Вставити» та навчилися з ними працювати. На цьому заняття завершено. Дякую за увагу.